У грецькому місті Салоніки пройшов сімнадцятий фестиваль документального кіно. Цьогоріч його програма зосереджувалась на стрічках, де досліджуються соціальні, культурні та історичні проблеми, важливі питання сучасності, екології, мистецтва, а також розповідаються особисті історії.
The FIPRESCI Prize for Best Greek Movie is awarded to Hail Arcadia by Philippos Koutsaftis.
Нагороду Асоціації кінокритиків FIPRESCI отримав грецький фільм «Hail Arcadia» режисера Філіппоса Куцафтіса.
Πρώτο βραβείο, το βραβείο Φιτρέση για την καλύτερη ελληνική
Цей фільм – поетична мандрівка до Аркадії, історичної області Пелопонесу.
Τα βραβεία ξεκινάει άγνωστο κόσμο.
Це водночас подорож в минуле і сьогодення регіону, овіяного казками і легендами.
Είμαστε στο διαδρόμο στην ατέλειωτη πλατεία του χρόνου, σαν ένα βλέμμα, σαν ένα κάρεσμα, σαν ένα γερατικό όστρακο, θραύσμα.
В західній свідомості його назва «Аркадія» означає «ідеальне місце», рай.
Όταν πήγα λοιπόν δεν ήξερα σχεδόν τίποτα.
Коли я приїхав до Аркадії, то майже нічого не знав про це місце.
Ε, ήμουν υποχρεωμένος να βρω όλες αυτές τις ψηφίδες, όλα αυτά τα θραύσματα που υπάρχουν σε αυτόν τον τόπο, από τα μυθολογικά ακόμη στοιχεία μέχρι την ιστορία, την πολύ μεγάλη ιστορία, η οποία κρατάει από την προϊστορία μέχρι σήμερα.
Я повинен був розшукати по фрагментах все, що залишилось тут від міфології, від античних часів до сучасності. Всю цю інформацію мені слід було поєднати з деталями сучасного життя.
Και αυτά να τα συνδυάσει κανείς με αυτά τα θραύσματα που μπορεί να βρει από την καθημερινότητα.
απονέμεται στο κάθε πρόσωπο έχει όνομα, του Μάγνους Γκέρτεσεν, από τη Σουηδία.
Стрічка «Кожен має ім'я» шведського режисера Магнуса Гертена виграла нагороду ФІПРЕСІ в категорії «Найкращий закордонний фільм».
It might be.
Förstår, jag har sett så många anonyma. De levde anonymt, de begravdes anonymt. Ingen kommer ihåg dem längre.
It's amazing that, that we uh, we get this award for the film, because you you know you work so many years with a film and you uh, you don't know how it works.
Це просто чудово отримати нагороду за свій фільм. Надто ж, коли довгі роки працюєш над фільмом і не знаєш, що з усього цього вийде, чи воно хоч комусь сподобається.
When you you are just fin- when you just finished your film, you don't know if anyone will like it.
That's me. Oh, my heavens.
Θετικά είναι η καλύτερη χρονιά που είχαμε μέχρι σήμερα.
Поза будь-яким сумнівом, це дуже успішний рік для фестивалю.
Ε, ουρές στα ταμεία, πληρότητα σε όλες τις αίθουσες, ε, πολύ καλά σχόλια, πολύ καλές κριτικές.
До кас вишикувались довгі черги, зали під час переглядів були переповнені, всі коментарі та відгуки були дуже позитивні.
Είμαι ενθαρρυμένος κυρίως επειδή το ντοκιμαντέρ ε, καλπάζει.
Я дуже схвильований. На мою думку, тут представлено найкращі документальні стрічки. Австрійський режисер-документаліст Губерт Заупер став відомим завдяки своєму контроверсійному фільму «Нічні жахіття Дарвіна», який десять років тому було номіновано на Оскара.
Als Dokumentarfilmer äh, dringt man in Bereiche ein, in, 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 in Gegenden und in, in, in Kreise von Leuten, wo man, wo man sonst nie hinkommen würde.
Як режисер-документаліст, ви маєте змогу вирушати куди завгодно, потрапляти в розмаїті ситуації, у яких в іншому випадку ви б не опинились.
Also wenn man sich plötzlich in, in ein, im, im letzten Winkel der Welt äh,
Коли опиняєшся в якійсь віддаленій точці світу з невеличкою камерою, то раптово відчуваєш щось таке, про що раніше не мав жодної уяви.
wiederfindet mit der kleinen Kamera, äh, und plötzlich etwas erlebt, was man nie äh, sich ausdenken hätte können vorher.
The heart of Germany.
Одна з картин, які отримали особливо позитивні відгуки на фестивалі «Myrrh My Planet» про біженців з Афганістану, які, прагнучи нелегально потрапити до Німеччини, опиняються спершу в Греції.
Look around me, the beautiful building or something. And now people are watching us like, hey, what is going on? We are in a zoo. You know that? We are animal. It's not crime to be a refugee, you know? It's not crime.
Σύμφωνα με τις συνθήκες Σέγγεν δύο, οι ξένοι που έρχονται στην Ελλάδα βρίσκονται σε μία ιδιότυπη φυλακή.
Згідно із Шенгенськими угодами, біженці, які прибувають до Греції, потрапляють немов до своєрідної в'язниці.
Βρίσκονται αποκλεισμένοι χωρίς να μπορούν να μετακινηθούν ούτε προς την Ευρώπη, αλλά βέβαια δεν μπορούν να γυρίσουν και προς την πατρίδα τους από τη στιγμή που είναι πολιτικοί πρόσφυγες και φύγαν για πολύ σοβαρούς λόγους και το πιο πιθανό είναι ότι κινδυνεύει η ζωή τους.
Вони позбавлені права рухатись далі, їм заборонено переїжджати до інших країн Європи. Водночас вони не можуть повернутися до своєї власної країни, оскільки вони є політичними біженцями і залишили батьківщину з вагомих причин.
Το Φεστιβάλ Ντοκιμαντέρ Θεσσαλονίκης μας προσφέρει έναν διαφορετικό τρόπο ενημέρωσης για θέματα που μας αφορούν όλους.
Фестиваль документального кіно в Салоніках пропонує альтернативний підхід до розуміння і відстеження проблем сучасності.
Είναι μια γιορτή του κινηματογράφου που έχει αγκαλιάσει όλη η πόλη.
Це велике свято для кінематографістів і цілого міста. Понад п'ятдесят п'ять тисяч глядачів переглянули сто шістдесят вісім фільмів із сорока п'яти країн.
Περισσότεροι από πενήντα πέντε χιλιάδες θεατές είδαν φέτος τις εκατόν εξήντα οκτώ ταινίες του προγράμματος από σαράντα πέντε διαφορετικές χώρες.
За даними Європейської комісії, фестиваль документального кіно у Греції – один з найважливіших у своєму роді в Європі.
Σύμφωνα μάλιστα με τα στοιχεία της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, είναι το τρίτο σημαντικότερο φεστιβάλ αυτού του είδους στην Ευρώπη. Γιώργος Μητρόπουλος από τη Θεσσαλονίκη για το Euronews.